Практичний пасажирсько-вантажний трицикл Corso PROTEX витримує навантаження до 300 кг, має три повноцінних місця. Заднє пасажирське місце йде як наперед, так і назад. Якщо пасажир сідає позаду, це навіть зручніше для перевезення. Трицикл оснащений двигуном на 1200 Вт, добре долає гірки. Має графеновий акумулятор на 72 вольти 23 Ах, запасом ходу до 70 км на одному заряді. Зараз покажемо на відео, як із заднього пасажирського місця можна зробити кузов для перевезення. Відкриваємо ключем і вуаля! Ставимо пакети або якийсь мішечок, або коробку, і можна все чудово перевезти. Трицикл потужний, маневрений, чудово підходить для асфальтованої та для ґрунтової дороги. І показуємо в обратному порядку, як все скласти. Звертайтесь в магазин «Велогараж» на Ювілейній.